Моє шанування усім слухачам Українського радіо «Житомир». Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Нагадаю, що відеоверсію цього та інших наших ефірів ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Житомирська хвиля». За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щодня боронять нас із вами. Війна в Україні загострила багато соціальних проблем. Зокрема, вразливою стала категорія жінок, які вагітні. Вагітність – це завжди хвилювання та загострене відчуття тривожності, особливо під час війни, коли багато вагітних жінок змушені були виїхати за межі країни або полишити свої домівки та шукати прихисток в умовно безпечних місцях в Україні. Вагітна на війні – як попередити аборт і врятувати майбутнє життя? Про це будемо говорити зараз із учасницею нашого ефіру. Представляю вам її люб'язно. Це Олена Данилюк. Вона є психологом та представником по зв'язкам з громадськістю Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україні», заступником завідуючої відділом по роботі з жінками та людиною, яка знає про цю тему набагато більше, і ми почуємо зараз важливі думки і поради. Пані Олено, вітаю вас у нашому ефірі. Спасибі, що знайшли час для важливої розмови.
Добрий день усім. Дякую, що запросили. Дуже рада поговорити на цю тему.
Звичайно, тема досить непроста, вона дуже делікатна. Жінки і в мирний час переживають різні бентежні перепади настрою, тривожності і страху, коли знаходяться в стані вагітності. А що ж говорити зараз, коли усі ми стресуємо і не знаємо, як закінчиться той чи інший день, і не можемо планувати на довгий період часу наше життя. Тим не менше, скажіть, будь ласка, окрім медичних проблем, доступу до медицини, питання того, чи є контакти із лікарем, із сімейним лікарем, із майбутніми лікарями, які прийматимуть пологи, які основні проблеми та виклики у стані війни, коли країна перебуває, переживає майбутня мама?
Дякую за запитання. Такі виклики можна розділити на задоволення фізичних потреб і психологічних потреб, умовно, звичайно, тому що окрім доступу до медицини, доступу до зв'язку з лікарем, це також є такі базові потреби, які треба задовольнити і вагітній жінці, і тим, хто поряд, це житло, їжа, питна вода, одяг, тепло. Це самі базові потреби, найперше, які треба задовольнити. Ну, звичайно, психологічні потреби. Зараз нові виклики у вагітних і у більшості жінок – це розставання з рідними людьми, Це також, можливо, відсутність підтримки з боку рідних, але також і інших людей. Часто жінка, яка залишається вагітною, вона своїй проблемі сам на сам. Мається на увазі це всі питання, які пов'язані з вагітністю, з її здоров'ям, здоров'ям майбутньої дитини.
А ми знаємо про те, що ваш фонд, він опікується жінками взагалі Житомирської області, і зараз з'явилася така нова категорія жінок, як переселенки, які зараз перебувають на теренах нашого регіону. Скажіть, будь ласка, коли ви спілкуєтеся із ними, про що найперше розповідають, на що звертають вашу увагу як спеціаліста під час комунікації з вами? Чи відрізняються їхні проблеми і переживання від того, що переживають жінки, які не виїжджали з Житомирщини, і які все ж таки теж в такому непростому емоційному стані перебувають?
Знаєте, пані Оксано, коли жінка вагітна, вона в першу чергу хвилюється і за свою дитину, за своїх, можливо, старших діток, які в неї є, хвилюється також за себе, і за майбутнє, і за сьогодення. Тому, напевно, якщо дивитися так більш широко, то потреби, які є в жінок, які внутрішньо переміщені, і потреби, які є в жінок, які проживають постійно на цьому місці, нікуди не виїжджали, вони фактично однакові. Тому що кожна жінка, вона хвилюється за себе, за дитину, за своє здоров'я і здоров'я і майбутнє своїх діток. Але, звичайно, є різниця, тому що жінки, які переїхали в нашу область, вони вимушені шукати житло або їм надають житло, вони вимушені пристосовуватися до нових умов. Але це все відбувається не на тлі якихось радісних подій, переїзду, а на тлі все ж таки війни, коли залишилися рідні, близькі десь, коли хтось виїхав за кордон, коли вони залишилися фактично сам на сам, і їм потрібна така психологічна підтримка і часто матеріальна, фінансова підтримка. Хоча така підтримка потрібна і тим, хто залишається. Тому різниця тут лише в тому, що в жінок, які переїхали, можливо, більше запитів стосовно задоволення саме тих базових потреб, про які ми говорили. Все інше, це що стосується дитини, її самої і її вибору, дуже схоже. Жінка є жінка в будь-яких умовах.
Якщо ми говоримо про те, яку допомогу і підтримку можуть отримати вагітні жінки у вашому фонді, що це за допомога, як можна до вас звернутися, за якими контактами, і як ви підтримуєте стосунки із тими жінками, які були в комунікації з вами до війни, але виїхали з Житомирської області або навіть за межі України?
Угу, дякую. Відразу так багато запитань. Напевно, почнемо з того, що які ми види допомоги надаємо. Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну» вже працює впродовж двадцяти чотирьох років на Житомирщині. І ми надаємо як психологічну підтримку вагітним жінкам, так і за потреби матеріальну підтримку. В першу чергу потрібно поспілкуватися з жінкою, визначити її потреби, що їй необхідно, і задовільнити їх, тому що особливо в цей час, який ми зараз переживаємо, кожній людині, кожна людина потребує відчуття безпеки, якого так не вистачає, і якоїсь е, дружньої поради, можливо. Хоча жінка вибирає сама, вона робить свій вибір. Е, хочеться лише сказати, що особливо в такий час, як зараз, невизначеності, який триває вже певний е, такий тривалий період, е, потрібно це відчуття безпеки, відчуття стабільності, до кого можна звернутися, де підтримати, де підтримку отримати. Тому тут хочу сказати, що у нас наш фонд, він жодного дня не зачиняв двері, ми постійно спілкувалися з жінками, постійно надавали їм допомогу. Кожна історія, кожна жінка – це дуже індивідуально. Ми стараємося знайти підхід і максимально надати ту допомогу, якою людина потребує. Тому кожна жінка, яка вагітна, яка потребує підтримки, це може бути незапланована вагітність, можливо, небажана вагітність, це може, може бути вагітність, яка від початку була запланованою, але під час вагітності виникають якісь питання, і жінка потребує підтримки вагітна, тому вона може звернутися до нас. Ми працюємо як в місті Житомирі, на вулиці Старовільській, двадцять дев'ять, знаходиться наш центральний офіс, так і в містах Новоград-Волинський, Бердичів, і в районах працюють також наші волонтери. Загалом ми готові надати допомогу і підтримку як в офісах наших, відділенні, центральному офісі, а також і з допомогою засобів спілкування, таких як телефон, онлайн-режим, це Viber може бути, щоб жінка побачила консультанта і могла відкритися. Це може бути і Zoom, і будь-які інші засоби зв'яз-, засоби зв'язку. І вже під час такої індивідуального спілкування, індивідуальної бесіди ми визначаємо всі потреби. Наші послуги є конфіденційними. Ми нікому не розголошуємо інформацію про наших клієнтів. Це дуже важливо. До речі, цим дуже переймаються жінки, які переїхали з інших регіонів, але також і жінки, які проживають на Житомирщині. Жодній людині, будь то навіть родичі, ми не розголошуємо інформацію. Все залишається між консультантом і нашим клієнтом.
Клієнтам це дуже так сухо, да, офіційно, але з кожною жінкою ми стараємося налагодити стосунки, дійсно такі дружні стосунки, щоб вона могла відкритися і отримати це те почуття безпеки, наскільки це можливо в наш такий нелегкий час. До нас можна звернутися за телефонами, я зараз їх скажу, можливо, хтось встигне записати. нуль шістдесят сім чотириста десять нуль п'ять двадцять дев'ять, нуль шістдесят вісім шістсот дев'яносто два вісімдесят три сімдесят три. Це Київстар, я ще раз їх повторю. нуль шістдесят сім чотириста десять нуль п'ять двадцять дев'ять, нуль шістдесят вісім шістсот дев'яносто два вісімдесят три сімдесят три. Ще у нас є номери Life, я їх зараз назву і повторю ще раз. нуль шістдесят три сто сорок вісім тридцять вісімдесят шість і нуль сімдесят три двісті дев'ять шістдесят один п'ятдесят дев'ять. Повторю ще раз номери іншого мобільного оператора. нуль шістдесят три сто сорок вісім тридцять вісімдесят шість, нуль сімдесят три двісті дев'ять шістдесят один п'ятдесят дев'ять. І ще такий нюанс. Якщо у жінки немає на рахунку коштів, не питання, можна надіслати нам виклик, зателефонуйте мені, будь ласка. Можна попросити і надіслати з якогось іншого номеру ес ем ес. Ми обов'язково зателефонуємо. Можна також, якщо ви не встигли записати номери телефонів, в інтернеті, відкривши будь-який браузер, набрати «Місія в Україну» і там зайти на сторінку нашого фонду, прочитати про наші послуги, звернутися до нас. Там є ще інші номери телефонів, тому знайти нас можна. І запрошую, звертайтеся.
Або можна ще раз нашу відеоверсію ефіру переглянути і знову ж таки повторити для себе важливу інформацію. Пані Олено, ми пам'ятаємо усі ті жахливі кадри, та й, на, на жаль, вони продовжуються і зараз, коли російські ракети, на жаль, бомблять і пологові будинки, і жінки втрачають і життя, і здоров'я, і своїх діток. Це насправді надзвичайно жорстоко і неможливо передати ось той жах і віч, який, який переживають жінки і рідні. Але я хочу запитати у вас, як часто вам доводиться працювати із жінками, які не бажають м, зберегти вагітність, які от через ті навіть побутові проблеми, про які ми вже говорили, в пошуку, де працювати, як жити, яким буде майбутнє, де шукати підтримку, все ж наважуються от на такий вчинок, аби позбутися вагітності. От наскільки зараз в нашій області це питання актуальне і як часто ви і ваші колеги все ж співпрацюють і комунікують із такими жінками?
Пані Оксано, це питання актуальне в будь-який час і особливо зараз.
Угу.
Хоча і раніше були проблеми, через які жінки задумувалися над таким вибором – залишити дитину чи зробити аборт. Ці проблеми, вони можуть виникнути, не обов'язково, але можуть виникнути в будь-якої жінки. Будь то заміжня жінка чи не заміжня, вона працює чи не працює, будь-який її соціальний статус не має значення, але такі питання виникають. І через що, да, які виклики у жінки? Ну, скажімо, це може бути від початку незапланована вагітність, тому що не всі наразі знають, що жодного засобу контрацепції, який би захистив на сто відсотків, не існує. Жодного засобу. Тому навіть використовуючи контрацептиви, жінка може завагітніти, не планувавши цього. Будучи і заміжньою або незаміжньою. Також це може бути фінансова складова як проблема. Жінка задумується над тим, і сім'я взагалі, як виховувати, як народити дитину, що їй одягнути, що їй, чим її накормити в майбутньому. Тому це таке питання, яке зараз воно поглибилося, да, тому що багато хто втратив роботу, багато хто вимушений був переїхати, немає засобів для існування. Але це питання існувало завжди. Про що це говорить? Про те, що е, насправді така жінка, яка замислюється і зважує всі за і проти, е, вона є відповідальною мамою. Е, І батьки, якщо це ми говоримо про чоловіка, це також говорить про відповідальність, про те, що люди задумуються над тим, як виховувати дитину. Е, Також причиною того, що жінка може думати про аборт, може стати якісь негаразди в сім'ї або в особистому житті. Це може бути втрата роботи, це може бути втрата партнера, негаразди в сім'ї, непорозуміння, коли людина залишається сам на сам. І насправді ми постійно спілкуємося з такими жінками. І хочу сказати, що це не якась окрема категорія є жінок, яких ми можемо описати, що вони десь працюють, що вони ось саме такі. Ні. Кожна жінка, будь то психолог, я говорю зараз про своїх колег, чи викладач, чи жінка, яка працює на заводі, чи домогосподарка, це молода дівчина, це жінка і старшого віку, середнього віку, заміжня і ні, вона може з такою проблемою стикнутися, коли вона починає задумуватися над тим, чи вона зможе народити дитину, чи їй зробити аборт. Звичайно, дуже добре, якщо цими питаннями переймаються ще до вагітності, до того, коли вагітність вже трапилась. І наша організація проводить програму профілактики ризикованої поведінки, ми її називаємо. Це програма, яка адаптується як для дорослих жінок, так і для підлітків, коли ми говоримо про жіноче здоров'я, про стосунки. Ця програма для і чоловіків, і жінок. До речі, під час війни за шість місяців таку програму прослухали близько дев'ятсот людей різного віку. І ця кількість збільшується, тому що ми працюємо весь цей період і проводимо такі зустрічі і надалі.
Отже, такі проблеми виникають у жінки, і зараз вони можуть виникати, і ми працюємо з ними часто. Що далі робити такій жінці? Дуже хотілося б з нашої сторони, щоб жінка приймала виважене рішення. Часто рішення про те, зберегти дитину чи зробити аборт, приймається ситуативно, на емоціях. Жінка дізнається про вагітність, вона відчуває якийсь дискомфорт, може відчувати, вона може відразу згадувати якісь неприємні події, які відбуваються навколо або в її особистому житті. І вона робить вибір. Дуже важливо не робити такі швидкі вибори, особливо якщо цей вибір пов'язаний з життям. Тому що зараз ми всі побачили, ось упродовж кількох останніх років, наскільки великою цінністю, найважливішою є цінність життя людини, кожної людини. Я думаю, що кожна людина з метою, щоб зберегти своє життя, саме і переїжджає на інше місце проживання, терпить якісь незручності, щоб зберегти своє життя, життя своїх дітей, своїх близьких. Тому цінність життя на першому місці. І це не повинно, не потрібно применшувати. Так, в нашій країні дозволені аборти. За певних умов для жінок певного віку вони приймають це рішення самостійно. Якщо це неповнолітня дівчина, то з дозволу опікунів або батьків. Але таке зауваження, що ніхто в державі не примушує робити аборт. Цей вибір залишається за сім'єю, за мамою, за татом цієї дитини. Але остаточно вже кінцевий вибір робить жінка, тому що саме вона приходить в медичний заклад і вона підписує відповідні документи. Дуже хотілося б, щоб жінка робила виважене рішення, правильне для себе, неправильне для когось. Знаєте, якщо ми будемо робити так, як хотілося б іншим, щоб сусіди про нас якби правильно подумали, як би нам хотілося, так? Щоб суспільна думка, да, про нас правильно склалася, щоб правильно ми зробили, якщо хтось інший нам говорить, щоб догодити йому. Взагалі кожна жінка повинна знати, та й кожна людина, і чоловік, і жінка різного віку повинна знати, що правильне рішення те, яке буде на користь саме вам, яке, від якого вам буде комфортно. І тут на допомогу приходимо ми, як консультанти, психологи, щоб стабілізувати емоційний стан жінки, щоб вона таке життєво важливе рішення для неї самої, тому що це серйозна операція, яка може нести серйозні наслідки для її здоров'я, віддалені наслідки і для її дітей, тому що якщо, ну, щось може трапитися, від цього також залежить і доля її рідних, близьких, які з нею хвилюються. І також життєво важливий вибір для тієї дитини, яка вже є, тому що ми знаємо, що життя починається від моменту запліднення.
Не в будь-який інший час. Жінка, наголошую, робить вибір сама, але наша мета, щоб ця жінка мала всю необхідну інформацію, зробивши такий вибір. Ми нікого не засуджуємо, ми стараємося підтримати, просто бути поряд, допомогти, дарувати те відчуття безпеки, наскільки це можливо в наш час, надати всю необхідну підтримку, допомогу, яку ми тільки можемо, якої потребує жінка і її сім'я.
Пані Олено, я вам щиро дякую. І окрім от того, що тема абортів, як ви вже говорили, вона актуальна була і в мирний час, і завжди на слуху, ще ж ми говорили завжди про те, що є категорія жінок, які, які вагітніють через насильство. Звичайно, що за браком часу ми не можемо поглибитися у обговоренні цієї теми, але тим не менше ми знову ж таки бачили ось ті жахливі і чули про жахливі історії, які переживали жінки на окупованих територіях України, які зараз, я сподіваюся, довіряють психологам і спеціалістам і з ними працюють, де б вони не були на території України, якщо вони змогли виїхати і шукати прихисток. Але, от знаєте, тут же ж така важлива, як на мене, така тема, що ми знаємо, що є агресор, є ворог, є окупант, який чинить злочини і наругу над жінками, які потім приводять до небажаної вагітності. Але і проблема із насильством у українських родинах на усій території нікуди не зникла. І от, на вашу думку, наскільки зараз жінки готові цій темі приділяти увагу? Тобто нам усім потрібно вижити. Ми переживаємо за себе, за дітей, за те, щоб було що приготувати, одягнути і так далі. Але чи кожна жінка зараз готова говорити про це, про свої переживання і шукати прихисток, зокрема, і у вашому фонді?
Жінкам важко про це говорити, як і раніше, так і тепер. Тому що дійсно, в який би час, за яких би умов не вчинялося насильство, насилля над жінкою і над людиною, для цієї жінки, яка є жертвою насилля, агресор є агресор, будь то окупант, будь то це людина, яка проживає поряд, чи навіть агресія і насильство в сім'ї. Але говорити дуже важко, насамперед через те, що часто жінки, вони можуть вважати себе винною в чомусь, да, що не так себе поводила, не в тому місці вона з'явилася. Насправді жінка має знати, ми говоримо зараз саме про жінок, тому я кажу жінка, що вона ні в чому не винна.
Так, так.
І якщо таке трапилося, і То навіть попередити часто жінка не могла цього, та, тому що це було б дуже занадто, якби ми в кожному бачили такого агресора. Головне, потрібно знайти в собі сили. Це так легко сказати, потрібно знайти в собі сили, але зараз кожен, хто нас слухає або дивиться, має просто знати про це. Розповісти, поділитися з людьми, які можуть підтримати. Хто це може бути? Це може бути для людини якась авторитетна людина поряд. Це може бути рідна людина, яка готова допомогти і поспівчувати, але також і допомогти в такій ситуації, тому що є ряд кроків, які треба зробити. По-перше, потрібна психологічна допомога однозначно, кваліфікованого спеціаліста, тому що, замикаючись в собі, ця проблема буде лише усугублятися і наростати, і з нею буде працювати потім дуже важко. Жінки, як і раніше, дуже важко про це говорять і рідко самі приходять. Через знайомих їм повідомляють, що є така організація, як «Місія в Україну», де можна звернутися, де допоможуть безкоштовно і де допоможуть, дотримуючись конфіденційності. Це дуже цінна інформація. Тому хто б не слухав зараз цю передачу, повинні розуміти, що якщо у вас виникла така проблема, виникло питання, ви вагітна або ви знаєте людину, яка вагітна, прийдіть, будь ласка, до нас, зателефонуйте, зверніться, ми готові вас підтримати, не розповсюджуючи інформацію, все залишиться в таємниці, але про це потрібно говорити. Якщо ви знаєте людину, яка поряд, яка потребує такої підтримки, підкажіть їй, будь ласка, допоможіть їй це зробити. Головна ваша підтримка може бути е, просто набрати наш номер телефону, звичайно, з дозволу цієї людини, сконтактувати нас із нею. І це вже буде дуже, дуже, дуже така важлива підтримка за все, що ви зможете зробити. Звертаються до нас такі жінки і е, щодо насилля і вагітності після е, такого злочину, тому що це є злочином кримінальним, тут потрібно працювати з жінкою, і у нас уже фактично два клієнти, тому що це є жінка і це є дитина, яка вже існує, яка розвивається. І тут ми зважаємо на те, що є цінність життя як самої жінки, так і цінність життя дитини. Звичайно, ну, щось тут, тут не приховаю, що перше, що хотіла б жінка зробити, це перервати таку вагітність. Але це важка дуже тема, і, напевно, дійсно це тема для цілої такої розмови, повноцінної передачі. Але все ж таки сам злочин цим ніяк не можна перекрити. Жінка все рівно потребує підтримки. Навіть зробивши аборт, жінка потребуватиме цієї підтримки, але вона ще матиме психологічний такий негативний досвід аборту, і фізичний також. Тоді ми після аборту вже консультуємо жінку ще з більшою кількістю питань і проблем, які в неї виникають. Все ж таки, навіть яка б не була ситуація, чи то вагітність незапланована, небажана, чи це коханий чоловік, чи це, можливо, агресор, такі протилежності, да, зовсім, абсолютно різні.
Так.
Ця вагітність і взагалі ця ситуація має бути обговорена зі спеціалістом і прийматися в стабільному емоційному стані, з виваженням усіх за і проти. І тоді рішення приймає жінка сама. Самій зробити таке виважене рішення дуже важко, коли навалилося стільки проблем накопичилося, коли ем, ти їх не можеш вирішити. Тому потрібно звернутися до спеціаліста, і наші двері постійно відкриті. Завжди ми працюємо з понеділка по п'ятницю, можете телефонувати, ми готові консультувати і в інші дні, як онлайн, повторююсь, так і очно в нашому офісі.
Пані Олено, я вам щиро дякую за цю розмову. Я щиро сподіваюся, що ті, хто почує нашу розмову, дослухаються до ваших порад, допоможуть тим жінкам при вагітності, які зараз поруч із ними, але на роздоріжжі. Або ж жінки, які зрозуміють, що вони не одні, і є спеціалісти, які тримають свій інформаційний психологічний фронт і цінують кожну і кожного. Олена Данилюк, психолог Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну», заступник завідуючої відділом по роботі із жінками, була із нами на зв'язку. Пані Олено, я вам щиро дякую. Спасибі за кожну хвилину вашого часу, тому що це безцінний досвід і інформаційний такий фронт, який зараз допомагає нашим жінкам, зокрема, і людям загалом, розуміти, що все на своїх місцях, усі працюють і роблять ту роботу, яка від них важлива і допомагає іншим. Спасибі усім за увагу. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних. Якщо можете допомогти хоча б інформацією своїм ближнім, зробіть це, тому що ми маємо робити усе для того, щоб життя перемогло. Спасибі за увагу. На все добре.